Ранок вдома вшановує пам'ять українців разом з платформою пам'яті «Меморіал» щоранку о дев'ятій. Зупинімося на мить і віддаймо шану загиблим українцям. Тарас Чайка, лейтенант, псевдохімік, двадцять дев'ять років, жив у Львові. Працював бухгалтером, юристом, арбітражним керуючим, медіатором. Захоплювався мисливством і рибальством. Служив у сто двадцять п'ятій окремій бригаді територіальної оборони зе ес у. Загинув другого листопада дві тисячі двадцять другого на Донеччині, врятувавши життя побратимів. Герой України посмертно. Вадим Муляр, солдат, двадцять сім років, з Вінниччини. Працював на будівництві, захоплювався автомобілями, вільний час проводив з рідними, був добрим і скромним, надійною опорою та підтримкою. Служив у сорок шостій окремій десантно-штурмовій бригаді на посаді водія. Загинув двадцять дев'ятого серпня дві тисячі двадцять другого на Херсонщині. Посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Андрій Костюк, псевдоворон, тридцять шість років, з Вінниччини. Зводив будинки, мав власну будівельну бригаду. З дружиною виховував двох дітей. Був оптимістом, умів підтримати і підбадьорити. Служив у лавах шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади. Загинув тридцятого серпня дві тисячі двадцять другого в Запорізькій області. Посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня.